Всім привіт! І ми починаємо нове відео на каналі. Як ви бачите, чудова зимова погода. Останнім часом ближче до вихідних погода радує зимовою казкою. Звісно, працювати на вулиці в таку погоду не дуже приємно, але дуже гарно. Тож починаємо. У мене є Ford Escort. І в цьому Форду вже давненько пора зібра- збирати двигуна. Чим ми і займемося в цьому відео. Так, нагадаю, всі запчастини для того, щоб збирати двигун, я вже придбав. Залишилось лише все гарненько поставити та його запустити. Зазори в циліндрах з новими кільцями я вже переміряв. Учора я поставив е, акумулятор, перевірив роботу стартера та паливного насоса, все чудово працює. Тому не будемо гаяти часу, будемо збирати.
A few moments later.
Дуже гарно, дуже зимова погода, сніжок. Не. От в таких умовах працювати точно нічого не хочеться, та й не будемо. Здоров'я воно важливіше, захворіти не хочеться, <laughs> тому сьогодні нічого ми робити з автомобілями не будемо.
The next day.
Що, друзі, а наступного дня в неділю у нас уже справжня весна. Сонечко сіяє, пташки співають, небо гарне, чисте. Отака вона погодка зараз. То сніг, то дощ, то весна. Почали ми збирати двигуна Zetec E один і шість шістнадцятиклапаний на Ford Escort. Нагадую, запчастини я до нього вже всі придбав, щоб зібрати, і от уже почав збирати. І зіткнувся з такою проблемою, що кільця, які ми підбирали з менеджером у магазині, вони не підходять на цей двигун. Ну, може, на цей двигун вони й підходять, але не з цими поршнями. Річ у тому, що ці кільця фордовські, сімдесят шостий діаметр, але їх товщина один і п'ять, один і шість і два і п'ять. А в мене поршні під кільця один і два, один і п'ять, два і п'ять. Тобто ці поршневі кільця в цей поршень не стають із-за їхньої товщини. От така біда. Був я сьогодні у місті на базарах, заїжджав до різних магазинів, в наявності нічого нема, треба лише замовляти. Але замовляти в магазині виходить дорожче, ніж замовити самому в інтернеті. Тому замовляю і будемо ще чекати тиждень до того, щоб почати його збирати.
One week later.
Так, ну от нарешті через кілька днів прийшло моє нове замовлення. Це комплект поршньових кілець фірми ес ем, Германія. Такі, як потрібно. Розміри один і два, один і п'ять, два і п'ять. Саме ті, що потрібно.
І тепер у мене є комплект фордовських отаких, сімдесят шість діаметр, один і п'ять, один і шість, два і п'ять, які я буду виставляти на продаж. Кому потрібно, телефонуйте, відправимо, продамо. Так, ці кільця вже перевірили, всі чотири комплекти на чотири поршні якраз ті, що потрібно. Теплові зазори в циліндрах в нормі, тож будемо їх ставити. Тож погнали. Так, всі чотири поршні вже на місці, все чудово стало, без жодних проблем, нічого ніде не бовтається, не стукає. Завернули ми шатуни на момент, все як по інструкції. Так, а по інструкції затягуються шатуни два етапи. Перший на п'ятнадцять ньютонів, а другий доворот на дев'яносто градусів. Нічого складного, все чудово затягнулося. Так, все піддон поставили, масляний фільтр замінили, залили туди мастила, навіть прокачали, тиск є, мастило качається, все добре, можна ставити Г Б Ц. Ось вона у нас така гарненька, прошліфована, проточена, все на своїх місцях. Тож ставимо колектора і встановлюємо на блок.
A few moments later.
Так, ну що, Г Б Ц вже на своєму місці, все стало чудово. Випускний, впускний колектори теж ми поставили. Зараз будемо затягувати Г Б Ц. Так, затяжка Г Б Ц згідно з керівництва по експлуатації три етапи, двадцять, сорок та третій довернути на дев'яносто градусів. Так, порядок затяжки болтів показаний, тож давайте будемо це робити.
Twenty-four hours later.
Всім привіт! Новий день, все прекрасно, все чудово, крім того, що у нас знову пішов вночі дощик. Трохи накапало калюжок, трохи все мокре. Зараз він теж троньки йде, але вітру у нас немає, тому під навіс не задувай, можна продовжувати працювати. Так, вчора ми зупинились на тому, що поставили Г Б Ц. Зараз я лампу вимкну. Все затягнули на момент, все як потрібно, все чудово. Ніде нічого не потягнулося. Все на місці, все добре. Так, зараз автомобіль ще піднятий, тому що потрібно зібрати нижню частину та вже надівати Г Р М. Буде це дуже незручно, але ми все це зробимо. Так, ну і зіткнувся я із проблемою в тою, що в мене не вистачає запчастин. Свічки, які були в комплекті, йшли з автомобілем. Получається три свічки отаких і одна свічка отака. Не знаю, що вони думали, вона ж на, настільки коротше. О, вона ж настільки коротша, вона ну явно ж не буде працювати. Тому я замовив нові свічки і замовив ще нові сальники. Сальники розпредвалів. Тому що старі сальники щось мені не дуже подобаються, якісь вони твердуваті, але ще не хрустять. А, і ще одна запчастинка, це резинове, резинова прокладка під корпус термостату. Вона тут теж згнила, я замовив нову.
Three days later.
Так ось через кілька днів прийшло моє замовлення. Це ось очки прокладки під термостат. Потрібна одна, але я замовив дві. Це новенькі сальники розпредвалів та комплект свічок. Отакі свічки запалювання. Ось отакі. Те, що потрібно. Виробництва Мексики. Всього замовлення коштувало вісімсот сімдесят чотири гривні, плюс сімдесят чотири гривні доставка, але якщо порахувати ще бензин, то можна сміло додавати ще тисячу гривень до вартості автівки. Ну а тепер запчастини є, можна збирати далі, тож погнали!
A few moments later.
Так, розпредвали ми затягнули, Г Р М поставили.
Про те, як виставляється ГРМ, є багато відео в інтернеті, багато дуже інформації, але і ми вам трохи про це розповімо. Розподільчі вали фіксуються в спеціальних прорізях. Є така спеціальна приспособа, фіксатор. У мене її, звісно, немає, тому що ну, нема, не потрібна вона мені була до цього. Для цього підійде будь-яка залізяка, яка зайде в розпредвали. Я використовував для цього кронштейни кріплення генератора. Вони чудово ось сюди отак стають. Як мають стояти розпредвали? Це дуже просто. Виріз цей відносно центру, він ну, зміщений в одну сторону. Тобто, якщо вони будуть перевернуті на сто вісімдесят градусів, ви просто не поставите фіксатор, він упреться в корпус ге бе це. Також на четвертому циліндрі кулачки мають дивитися одне на одного. Ось як тут. Також на валу, на розподільчому валу, оцей ось, як його правильно назвати, має дивитись на датчик розпредвала. Оце і є правильне положення розпредвалів. Ну а колінвал фіксується спеціальним болтом-фіксатором, якого в мене теж немає. Але і це не біда, дуже просто все це виставити за допомогою якоїсь довгої палочки, викрутки. Я використовував довгу викрутку просто у свічний, е, замість свічки і дивився, де верхня мертва точка першого циліндру. Далі затягуються зірки розпредвалів на відповідний момент, по мануалу це шістдесят вісім ньютонів. Після цього обов'язково кілька разів прокрутити за колінвал, щоб впевнитись, що нічого ніде не, не приклинює, що поршні не, дост-, не дістають до клапанів. Все, виставили. Так, звісно, це все було дуже довго. Ну, у мене це вперше шістнадцятиклапаний двигун інжекторний. До цього це був Матіз та моя вантажівка, але там все по міточкам, нічого фіксувати не потрібно було. Тому вроді як в теорії все це просто, на практиці це ну, теж в принципі просто, але дуже довго. Так, з ГРМом розібралися. Тепер, в принципі, можна ставити акумулятор та пробувати прокручувати стартером. Є ще одне таке питаннячко. Автівка працювала на газу, тому зараз перевіримо роботу паливних форсунок. На бензині вони працюють чи ні. Для цього достатньо зняти паливну рампу з форсуночками, ось вона. Тут так форсунки зроблені, що вони звідси не вилетять. І спробуємо зараз поставити і ввімкнути запалення, крутнути і подивитись, чи бензин з них буде чвіркати, чи ні. Да.
Що видно?
Так, як бачили, форсуночки працюють, бризкає здорово. Значить що, паливний насос працює, датчик положення розпод-, розпредвалу працює, проводка працює, форсунки працюють. З паливною проблем не виявлено. Все, все прикручуємо, ставимо та будемо перевіряти іскру. Все. Так, іскра теж є, все нормально. Значить, датчик положення колінчатого валу, катушечка та провода у нас все робоче. І перед запуском зробимо ще один тест, а саме поміряємо компресію. Є вона у нас там чи ні.
Крутить?
Да. Хорош. Ну, компресія є. Зараз мучити не будемо. Крути. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Торкнувся до того.
<laughs> Да. <laughs> Дало. Іскру дало. Да, крути. Опа. Крути. Хорош. Во втором нема. Ноль вообще. Третій. Ноль. Четвертий. Ноль. Компресія є лише в першому циліндрі. Що ми зробили? Ми зняли розпредвали та ще раз спробували поміряти компресію. І компресія є. Батьку, покажи. Крутни. Тобто, коли ми ставимо компресометр, я його не давлю, через свічний канал його пробує туди засмоктати і звідти виштовхнути. Да. Бачите? І так в усіх чотирьох. Це нам про що говорить? Що коли ми поставили розпредвали, то клапана постійно відкриті. І що ми виявили? Тут гідрокомпенсатори, ми їх не перевіряли. Ну я не знаю, як їх перевіряти. Помив та й поставив. Але самі компенсатори я не розбирав. Кожен стоїть на своєму місці. Коли ми розбирали, ми їх перевіряли. Ой, підписували.
Підписував.
І дивіться, компресія є в першому циліндрі. Тобто, в першому циліндрі все нормально, все робоче. Якщо спробувати натиснути, дивіться, який хід. Ну, міліметра три точно. Це клапан ще не відкривається, це лише сам компенсатор працює. І так всі інші. От.
Все, натискаються. Далі ми пішли по, по іншим. Впускний на другому. Ледь-ледь натискається. Навіть в половину ні. А цей ось добре працює. Випускний взагалі не натискається. Тобто на випускному оцей був відкритий. Ну, цей трошки натискається. На третьому взагалі мертвий. Нуль. Був відкритий. Цей працює. Випуск працює. Цей працює. Тут випускний не рухається. Цей нормальний. Тут впускний не рухається. Цей нормальний. Тобто у нас проблема з компенсаторами. Вони, да, вони набрались, мабуть, старого мастила, заклинили всередині. І із-за цього пов... ну, клапана були весь час відкритими. От і нема компресії. Тому зараз будемо щось із ними робити.
А зараз ми покажемо, як ми розбираємо гідрокомпенсатори, ті, які не рухались. Казати, що надивились в інтернеті. Все миється в розчиннику.
Старе масло.
Да. Там просто старе масло, і воно має таку, як свойство, таку властивість, що присихає.
Властиві.
Більше всього, що вони трішечки поприсихали на старому мастилі. Зараз все вимиваємо та складаємо назад.
Так, ну що, все, всі компенсатори розібрали, всі помили, тепер вони натискаються так, як потрібно. Ось отак усі. Тож тепер збираємо все назад і будемо перевіряти.
A few moments later.
Так, все зібрали назад, Г Р М поставили. Тепер можна й перевірити компресію. Батьку, почнемо з четвертого. Хорош. Компресія є. Третій.
Хорош. Четвертий, той, другий. Хорош. Щось є. Хорош. Ну, звісно, зараз другий, третій і четвертий буде погано, тому що не відкриваються, вони ж вимиті. Зараз, мабуть, клапана погано натискаються.
Ні.
Ну що, збираємо, пробуємо запускати.
A few moments later.
Як видно, то промивка гідрокомпенсаторів вона допомогла. Компресія до цього була зовсім по нулям, тепер до чотирьох підіймається. Але чотири це, ну, це дуже мало. Прямо дуже-дуже мало, і двигун не запускається зі стартера. Що ми вирішили? Ми вирішили прокачати компенсатори шляхом того, що підцепили Форда на трос та потягнули його. Батько на Волгі його потягав. І ви знаєте, через, буквально через хвилину авто завелося. Звісно, завелося з тросу, але завелося, двигун працював і працював доволі непогано. І холості є, і не торохтить, не троїть, не стукає, все нормально. Але зі стартеру все одно запускатися не захотів. Ми поставили систему охолодження, подумали, нехай постоїть, попрацює, прогріється, можливо, стане краще. І ми залили водички до системи охолодження. Ну і виявилася іще одна біда, а саме оцей ось очки патрубок, який йде до, від помпи на оцей, він тут тройний такий, який йде до помпи, в отому місці, де він кріпиться на саму помпу, він потік. І потік дуже сильно, почала, ну, сильно витікати е, вода, ми заливаєш до розширювального бачка, а вона відразу витікає. Ну, але все-таки двигун попрацював, хоч і трохи без охолоджуючої рідини, але він працював. І компенсатори таки прокачалися. Але зі стартера запускатися двигун все одно не захотів. Він схватував, наче ось-ось заведеться, але не завівся. Переміряли компресію, ну вона піднялася буквально до п'яти. Тобто в першому циліндрі було вісім, далі по п'ять. Тобто проблема з компресією в нас не вирішилась. Ну і тут питання, а що ж таке, де вона може пропадати? Поршньова у нас хороша, в циліндрах все нормально, кільця нові, теплові зазори в нормі, тобто поршньову ми відкидаємо. Добавили в циліндри мастила, компресія не збільшилась. Від слова взагалі. А як ми знаємо, якщо проблема в поршньовій, в кільцях, то додавання мастила компресію у нас підніметь. А тут не підняла, значить що? Проблема в клапанах. А проблема в клапанах означає те, що двигун знову потрібно розбирати, а саме знімати Г Б Ц та перевіряти клапана.
Twenty-four hours later.
Так, так, саме так. Я вчора ввечері не втримався та за кілька годин уже зняв Г Б Ц з автомобіля. Що я тут побачив? З блоком все нормально, все чудово. Прокладочка обжалася, вжалася, все було нормально. Це я тут учора циліндри мастилом обмазюкав, так би мовити, зробив консервацію. Тут все нормально. Г Б Ц. Тут ось такий вигляд. Ну, вроді все теж нормально, жодних проблем. Який самий простий спосіб перевірити клапана на герметичність? Та просто залити їх якоюсь рідиною. Саме краще це бензином. Тому от перевіряємо. Беремо бензин і заливаємо. Так, бензинчиком залили. Суть така, що бензин не має нікуди, ну, не повинен ніде діватися. Якщо герметично все, то він тут так і залишиться. Ну, ще, ще повітрям пшакають, але в будь-якому разі витікати він не повинен. А що ми бачимо? Получається, це четвертий, третій. На третьому витікає прям дуже швидко. Уже нема половини. От буквально за кілька секунд половини бензину нема. В четвертому, в принципі, біда та сама. Ось уже скільки витекло. В другому теж повитікав. Але в третьому саме більше, вже все, вже нема. Це нам говорить про те, що клапана ніфіга не герметичні. Прямо от просто, ну, взагалі не герметичні. Лише на первому потихеньку, потихеньку, але все одно витікає. Все, третій вже пустий. Тому будемо розсухарювати та пробувати притирати. Получиться це чи ні, будемо дивитись.
A few moments later.
Так, ну що, розсухарили ми один клапан, потім інший. Використовували, звичайно, приспособу, тому що тут все наскільки маленьке, зараз покажу. Ось дивіться, які сухарики малі. От такі. Щоб нічого не повилітало, все акуратно за допомогою спеціальної приспособи. Непритертий клапан виглядає ось так.
І отак от сідло клапану. А оцей клапан ми вже трохи притерли. Різниця, звісно, колосальна. На клапані дуже багато нагару, він зовсім тут не прилягав, тому і отака біда. Так, це буде довго, але ми їх всі зробимо.
A few moments later.
Ну що, друзі, за кілька годин ми змогли притерти клапана лише на двох циліндрах. Так, це не так швидко, як хотілося б, але все у нас виходить. На цьому етапі доведеться зупинитися, тому що є іще власні справи, потрібно іще багато куди з'їздити, багато чого зробити. Тому на даному етапі ми зупиняємось і дотремо їх трошки згодом. Так, ми все це зробимо, цей двигун обов'язково буде працювати, ця автівочка обов'язково поїде, але це буде вже в наступному відео. Ну, а від себе хочу сказати, що погодка то наче вже і весняна, вже сонечко світить який день, але повірте, вона дуже... Ну і наостанок хочу поздоровити всю прекрасну половину нашого населення, всіх дівчат, бабусь, матерів, сестер, дружин, всіх жінок з наступаючим святом восьмого березня. І бажаю вам миру і всього самого найкращого. З наступаючим вас, любі жінки! Ну а на цьому відео будемо закінчувати. Всім величезне дякую за перегляди, дякуємо за вашу підтримку у вигляді коментарів, лайків і обов'язково підписки. Хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні цікаві серії. А на цьому закінчуємо. Всім пока, всім до наступних серій!